На хрестини найпопулярнішими іконами являються ікони з бурштину. От чогось їх полюбляють дарити діткам в цей прекрасний день хрещення. У такому невеликому розмірі сам образ 15 на 20 з іконою, з рамочкою він буде трошки більший. Це святі покровителі, ім'ям яким хрестять дитину. Прохання до замовників, щоб це було не на завтра, <laughs> тому що більшість імен святих ікон потрібно виготовити. На це потрібно для невеликого розміру декілька днів. Тому прохання завчасно робіть замовлення, тому що в наявності тримати весь асортимент просто нереально, бо їх є дуже багато. Кожна робота висипається майстром вручну наборною та насипною техніку та прикрашається камінчиками от великої фракції, де це доречно. Найпопулярніші розміри 15 на 20, 20 на 30. Якщо потрібно, виготовляємо, ну, відповідно, і самі великі. Сайт «Іконна Лавка», в шапці профілю посилання, переходьте, переглядайте, замовляйте, швидко будемо вам доставляти.